Колись був футбол у 2018 році і був на трибунах, був в ультрасі, в фанатській двіжуці і активно підтримував, грала збірна України, і мене прям крупняком були показали по телевізорі. Ну, це ще до того, як я вже потім пав Лігу сміху, це був 18-й рік, і мені дуже багато знайомих написали: чувак, тебе там на 80-й хвилині, там 15-й секунді, десь 30 секунд показували.
Така популярність тоді була, так?
Та, тоді ще, та. І там прям я потім знайшов, і там видно, я стою, переживаю шарфом. І після того, коли ось ця така міні-популярність відбулася, мені вони написали з Української асоціації футболу, щоб, ну, там стати, ну, <laughs> та, щоб про таку невеличку співпрацю, тому що їм сподобалося, як я переживав, я там з шарфом підтримував.
Тренером збірної.
І вони хотіли, щоб я став обличчям там якоїсь там рекламки, яка стосується збірної, там, футболу і так навколо.
Ага.
Ну і там так стало, далі стало, що так не вийшло, то чи було в мене таке, чи звертались до мене з такою пропозицією? От це, що мене показували дуже довго, і це, що мені написало багато людей, це правда, але от чи після цього до мене звернулись з такою пропозицією?
Угу.
Знаєш, я читав одну книжку, значить, там розповідається про правду чи брехню.
Ага.
І він настільки мило розповідав, він до сих пір гордиться тим всім, Боже, це так мила правда.
Угу. Бреше. Ну, то ні, уточнюючі запитання став.
Отже, коли то було?
18 чи 17, я казав, 18-й вроді.
Скільки кілограм тобі було <laughs> тому?
<laughs> Ой, тоді ще там було, я був ще в кепці, воно вже.
А на якому матчі ти казав?
Це була Україна-Литва, якщо я не помиляюсь. І це трансляція була по, також вже не пам'ятаю, чи то
І 30 секунд тебе показували.
ну не 30, ну може 20.
Тебе більше показували, ніж повтор голу, блядь.
Ну там яка була ситуація, там був кінець матчу, і тоді Україна 1-0 перемагала, чи там 1-0, чи 0-0 було.
Ти так болівав, що ти не пам'ятаєш?
Тобто, ну, на полі не було цікаво.
А.
Так, а що таке 20 секунд показував? Тобто в тебе була така...
Ну я прям щось ще стояв тако, чи що, якось я так дуже емоційно я.
Дуже емоційно ти був, да?
Так.
Угу.
Ну дивися, ти вже почав, бачу вже якісь, знаєш, його сумніння в чувака.
Сумнівно, ну я тобі казав, що брехня.
Це брехня. Я бачу, що ти вже почав так запиздівся, Степан, ну так.
А ні, я казав, що правда.
Я не пам'ятаю.
Так.
Я казав, що...
Ти казав, що правда, а міняти?
То добре, я буду так, як ти.
Да, міняти.
3-4, бо ти піднімати одночасно. Да.
Три.
Чотири.
Давайте поки що не показуємо.
Да.
Тобто, поки що ви не знаєте. Три, чотири.
Чотири.
Ну, це, та, це брехня.
О.
Та, це брехня. Мене показали, але до мене ніхто ніякої нахрен пропозиції, <laughs> блядь, не...
Чекай, не щеми його, не щеми. Ну він реально вірив в тебе. Не щеми.
Ні, ну це та. Ну та, ну просто показали.
Чувак, яка пропозиція? Степан на 20 секунд показав.
Та людей там мільйон показують.